Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас на заняття з аплікації завітала незвичайна гостя. Послухайте уважно загадку і скажіть, хто це? Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка є, чи присяде, чи летить, кар-кар-кар, усе кричить. Здогадались, хто це? Так, це ворона. Ворони – зимуючі птахи. У світі їх існує дуже багато видів, але в нашій місцевості можна зустріти чорну або сіру ворону. Це досить великі птахи з тупим і широким дзьобом. Чорне пір'я має металевий відлив. Ворони дуже турботливі батьки. Вони завзяті захисники свого гнізда, будуть його охороняти і не злякаються противника більшого за їх розмір. Ворони дуже розумні птахи, особливо якщо це стосується їжі. Ворони не будуть псувати свої дзьоби, намагаючись витягти вміст горіха, а злетять високо і кинуть його вниз на асфальт або каміння, а потім ласують смачною серединкою, або кинуть горіх на проїжджу частину і чекають, поки автомобіль не розчавить горіх. Вони ніколи не будуть їсти твердий сухарик, а спочатку розмочать його у калюжі. Ці птахи в їжі невибагливі, харчуються рослинною і тваринною їжею. А коли в лісах стає менше їжі, ворони перебираються ближче до поселень людей, де є харчові відходи. Цілі сімейства птахів можна зустріти на сміттєзвалищах. Нудьгувати ворони не люблять, тому ніколи не пропускають нагоду розважитись. Взимку птиці катаються з крижаних гірок і похилих дахів будинків. А влітку дражнять і котів, і собак. Ворони – дружелюбні птахи. Якщо з іншим птахом із сімейства станеться біда, то його друзі обов'язково прийдуть на допомогу, будуть опікуватись, приносити йому їжу, поки птах не одужає.
Ось, діти, скільки цікавого ми з вами дізналися про нашу гостю, так? А ще ми сьогодні будемо робити аплікацію. Здогадайтесь, кого? Так, ворони. Але для початку давайте розімнемо наші ручки. В небі пташечка летіла, на галявину присіла, посиділа, відпочила і до гніздечка полетіла. А тепер на другій ручці. В небі пташечка летіла, на галявину присіла, посиділа, відпочила і до гніздечка полетіла. Отже, приготуємо все необхідне для нашої аплікації. Аркуш А4 чорного та зеленого або будь-якого кольору, жовтий квадратик 4 на 4 см, білий прямокутник 9 на 9 см, клей ПВА, ножиці, маркер, очки та шматочки кольорового пластиліну. З чорного прямокутника робимо квадрат і складаємо його по діагоналі навпіл, щоб отримався трикутник. Відрізаємо зайву нижню частину, на якій малюємо хвостик та крило. Загинаємо верхній кут трикутника та отриману фігуру приклеїмо до основи. З білого шматочку паперу вирізаємо ось таку деталь. Це буде грудка. Приклеїмо її та хвостик. Жовту частину приклеїмо на дзьоб та зрізаємо зайві частини. Потім кріпимо очки, малюємо маркером лапки, а із шматочків пластиліну робимо яскраве намисто. Клеїмо крильце, і ось така красуня у нас вийшла. Придумайте ім'я своїй вороні. Я свою назвала Клара. А ще, дітки, я хочу запропонувати вам разом з батьками прочитати ось ці твори, у яких зустрічається ворона. А можливо, хтось із вас пригадає мультики, або казки, або віршики на воронячу тематику. А наше заняття завершується. Читайте, пізнавайте, відкривайте для себе щось нове, обговорюйте прочитане з друзями і рідними. До нових зустрічей! Па-па!